Доброго дня! Сьогодні буде огляд більш не про DIO, але про пробіг його. При купівлі нам намагаються сказати, що він значно менший, ніж здається. Буду вказувати на деякі ознаки того, де зазвичай є такий досить характерний знос. І ви подивитесь, як скутер при цьому має виглядати. Я використовував його на протязі 1,5 роки. У нас дві пари використовували його. Навантаження 180-200 кг. Це 90% загрузки цього скутера було. І давайте дивитися на деталі. Я його відмив, але тут таке місце, де дороги чисті. Не дуже це було складно зробити. На місцевих скутерах часто можна побачити такі захисні рамки. Давайте подивимось, як зносився диск. Якщо ми бачимо тут рисочки, то на дотик абсолютно вони слабо відчуваються, немає ніякої величезної борозди. Наприклад, коли я брав свого ліда, то там на диску можна побачити ліміти, і в мене була вже вироботка, треба було міняти його відразу. Тут можна побачити, що він катався, але не про яку заміну ще речі не йде. Бортик з цього краю дуже-дуже не ярко виражений. Тобто диск, як то кажуть, майже новий. Так, давайте трохи інший ракурс покажу, щоб було трохи зрозуміліше, на що воно схоже. Далі йдемо. Стан вилки. Ви бачите, дзеркало, так? Гума. Гума ще не дійшла до протектора навіть. Є якісь тріщини. Бачимо. Трішечки є мікротріщини тут, але скутеру всього-навсього я можу сказати, що йому там не більше 3 років. Тобто ця історія За 3 роки може відбуватися. Йдемо далі. Дзеркала з зовнішньої сторони. Хоча я інколи із автівками зустрічався з зеркалами, але не на великій швидкості. Оптика. Як нова. Фарба. Фарба, дивимось. Сіяє. Ця оптика теж в дуже гарному стані. Йдемо далі, що у нас? У мене, наприклад, пластик на спідометрі був з тріщинками. Він весь був від віку, я гадаю, трохи мутноватий був. Тут абсолютно прозорий. Це йому 3 роки. Він жодного разу не бачив гаражу або щось такого. Тобто він всі ці 3 роки був на вулиці абсолютно. Так. Дзеркала. Дзеркала, ну що з ними може трапитися? Нічого. Дивимось цю історію. Це теж показник, наскільки багато тикали, заводили скутера. Давайте навіть заберу ключа. Такий стан. Всі гвинтики, жодного разу їх ніхто не торкався. Все працює, бардачок. Такий стан пластику, де ноги ставимо. Ну, його використовували, адже ми їздили на ринок за покупками, тобто тут завжди якийсь багаж в мене був. Дивимось з іншого боку. Сідло. Не перешите, це заводське. Нічого з ним не трапилось за цей час. Бачимо, трохи діти їздили із сумкою на спині, рюкзак в них, то вони трохи фарбу тут заполірували <laughs> до металу. Це від солі трапилось, це не хондівський гвинт, бо ставили захист і ставили якийсь дешевий болт. Дивимось стан сидіння з внутрішньої сторони. Тут бачимо, поїла іржа скоби. Це трапилось, бо мокрі солоні жопки на ньому катались ці 1,5 року. І від цього на новому скутері я навіть затер лаком ці скоби, щоб такого не траплялося. Це наша провина.
Бо вологи тут, як можна побачити, навіть зараз тут стоїть якась волога, бо мокрі жопки зробили свою справу. Також це можна побачити на гвинтах, хоч вони і хондовські, але морська водичка свою справу робить. По пластику дивимось. В наявності все, що має бути. Стан пластику. Дивимось з інших боків. Наскільки затертий пластик біля пасажирських підножок. Тут все гаразд. З іншої сторони, бо ноги часто ставлять так, що вони опираються у цю рамку. І ми бачимо, що тут затерте, да? Але щось діставало трохи на фарбу, на пластику. Так. Пластик варіатора, воздуху. Теж можна побачити, що якийсь небагато корозії присутня. Але жодного гвинтику чи болтику ніхто не крутив. Нічого взагалі не мінялось, окрім олії в двигуні. Все. А тепер давайте вгадаємо, який пробіг у цього скутера при умові, що він катався в місцевості, де є гори. І частіше за все це було дві особи, які давали йому навантаження навіть більше, ніж у нього в паспорті дозволено. А тепер дивимось. Ровно 18 тисяч. Я його коли взяв, там було 4 з чимось, тому я можу гарантувати, що 14 тисяч це мої. І це гарантований пробіг, який в нього є. Тобто, я пам'ятаю, як я брав собі скутера, то скутери в такому стані у нас пропонували як майже нові з пробігом 5 або максимум 10 тисяч. При тому вони могли бути зі стертими колодками в ноль, а це неможливо, тому що у мене 18 тисяч, нічого не треба міняти, навіть до цього пробігу.
Тобто, якщо у вас в скутері якась, ви бачите, що крутили гвинтики, щось там лазили, ну, може бути винятки, якщо хтось експериментував із освітленням або щось таке, то там так, можна багато відкручувати панель, щоб дістатися до світла. Але взагалі в скутері, я гадаю, до 20 тисяч, якщо це Honda або Yamaha, або Suzuki, японські скутери, то до 20 тисяч там нічого абсолютно не має бути замінено. Тобто все має бути заводське. Якщо міняли, то торгуйтеся сміло, бо пробіг явно скручений. Про сам DIO, що хотів би відмітити. Коли я обирав для себе скутер, для мене було трохи незрозуміло, як він буде без водяного охолодження себе вести при максимальній загрузці. І хто дивився мій огляд на Ліда, перший, коли я його придбав, то там я вибирав між Лідом і таким саме DIO, як у мене був зараз в ренті. У нас не було такої ситуації, коли він зовсім не впорався і перестав їхати вгору. Він завжди нас катав по дорогах загального споживання. Його достатньо для двох чоловік, вагою до 200 кг. Якщо говорити про тестування, то так, ми тестували його на дуже крутому підйомі з повним зупиненням. Він не зміг стартанути. Але якщо ви їхали, була якась стартова швидкість, і навіть вражаючі підйоми він долає з двома людьми досить достойно. І жодного разу у нас не було проблем з тим, щоб він нагрівся. Це те, що більш за все лякало мене, коли я обирав два скутери. Ну, Лід він краще не тільки охолодженням, але й в нього дуже великий багажник, і це важливо, бо на цьому ми завжди один шолом залишаємо під сідлом, а інший тягаємо в руках. То Лід розв'язує ваші руки, і це дуже круто. Те, що у нього трохи більше колеса, ніж у Ліда, це начебто гарно, але вони вузькі і якісь канавки або навіть фарба на дорозі можуть трохи віддаватися на керуванні, не дуже це приємно. Тобто свої плюси і мінуси у такого вибіру колес вони є. Як він їде? Якщо дорога рівнесенька, то він поїде 90, якщо довго-довго гнати його, то може розігнатися навіть до 97. З горки якоїсь, то ми розжинали його До 110 навіть кілометрів, але це не та швидкість, на якій він гарно працює. Тобто це якісь екстремальні режими. 90 – це його швидкість, яку він видасть, коли ви їдете навіть вдвох. А тепер давайте трішечки про те, що не сподобалось. Це сідло, воно досить жорстке і навіть на невеличких відстанях може відчуватись дискомфорт у дупі, бо на далекій відстані він не розрахований. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.